І виїхав в поле далі. Має гурнуть. Зараз вам розкажу. Так що воно він здвинутий в цю сторону. Задача це на сирому. Ось так що воно буде. Трошки бризнув, ну такий пустився хороший, але пройшов там, вимішується все класно. Я пробував, можна спокійно ходити десь дев'ять. Добрий ранок, друзі. Знову стали сьогодні пораніше, тому що знов передає дощі, знову у нас хмариться, місцями проривається дощик. І виїхав в поле далі працювати таргетом. Скажімо так, позабивав загонки. Забиваємо зараз загонки. Трошечки зробив. Ну і відповідно, що перша площа, як кажуть, перший блін комом. Ну, в принципі, все вийшло нормально, але виїхав на другу і все одно мені не подобалося, е- як там робить одна лапа. Почав регулювати диски. І зараз вам розкажу, що у нас вийшло по розходу, яка продуктивність і так далі. І ви не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і коментувати. Не загорталась одна лапа. Зараз роз, розверну камеру, покажу. Де все чітко, але ось така картина, думаю, видно. Да? Це все рівненько, а тут от з одною лапою ось так. Тобто воно ніби із телефона не сильно видно, але отак скажу, отак іде рівненько, а потім раз і ямка. Тобто диск не, не затягує. Хочеться зробити отак. Раз, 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 щоб воно вирівнялось. Ну, раз зробив, друг, один проход, потім роблю другий проход. Ну не то. Не то. Зробив пару кругів і давай крутити. І дивіться. От зараз, от зараз саме то. Все чітко, просто чотенько. Затягує все повністю. Немає ніяких е, цих, немає ніяких полос від лап, не видно проходів від лап. Зараз виходить все чітко.
Зараз покажу, що саме в чому. Я вже в попередньому відео показував, як виставляти ось ці диски. А зараз точно, точно вам скажу, бо вже, скажімо, вже зуби на цьому з'їв. І вже сидів на тому лущі, на цьому культиваторі і дивився чітко, куди, як воно сипле, як воно має горнути. Зараз вам розкажу. Це воно стосується такого, ширшого, більшого, меншого. Е, немає різниці, виставляється однаково. Ось ці лапи, виходить, оці диски мають йти ось так за, е, за лапою. Ну, у нас їх три, один, два, три. Тобто оцей перший, перша тандем ромашка має йти по центру тої лапи, тому що тут формується максимально великий горб. Отут. І оці диски мають хватати горб, зрізати в цю сторону і в цю. І тут якраз середина горба. А в мене стояло так, що воно, він здвинутий в цю сторону. І за рахунок того, що цей диск фактично не зрізав горб, отут, отут лишалася дирка. Тобто лишався слід. І в цій стороні невеличкий слід був, а тут такий чуть-чуть підвищення горбик. Зараз, як виставив це чітко по центру горба, потім порухав е- напроти цієї стойки, поставив по центру, по центру горба, теж дивився по цим, по решткам. І все. І все стало чітко. Плюс ось ці диски. Зараз ще піду, проїду трошки і покажу вам. Вони не мають іти. Основна задача цих дисків — це не здіскувати. <laughs> Тобто їх не треба заганяти на повен вінт, там, щоб вони йшли по, е, по самій подшипнику землі. Ні. Їх основна задача — це розгорнути ось цей горб, розгорнути і засипати ямки. Все. Змішати рештки і за, за цей, засипати, засипати ось ці ямки, щоб їх не було видно. Ну, це на началі. Тут входи-виходи, воно завжди буде. Щоб воно все стягнуло, тобто він не має йти по саму, по самий подшипник і дискувати. Зараз метр проїду. І знову подивимося, покажу, як воно в ділі.
Щоб мали уяву, за що я говорю. Так, у нас все опущено. Так, зайшла культиватор так, як треба. А тепер дивимося. Во! От за що я казав. Ось формується посередині у нас горб. І відповідно ось цей горб розрізає диск посередині. Во. Оцей диск кладе сюди, стягує. Цей диск затягує сюди. І так само цей. І аналогічно картина тут. І вони у мене не йдуть там по саме, по самі. Тобто вони ось дивіться, наскільки заходить. Ну, плюс-мінус десь. Ну, вон єлі, єлі ромашка касається. І сенсу його опускати нижче, ну, немає, тому що воно все стягує, воно справляється. Е- і картина ось така формується. Тобто далі йде коток, і коток це все прикатує, вирівнює. Одне, одна, знову ж таки, е- перевага, ну це оцей коток. Дивіться, на, на полі сиро, досить сиро, видно ось по ґрунту. Зараз отак здавимо грудку і кидаємо на землю. Тобто воно вона впала камнем. Тобто на полі сиро. Видно сиро, вигортаються такі грудки сирющі. Ну, зараз у всіх така ситуація. І смислу немає його заганяти. Е-е, диски далі, і дивіться, як каток. Він обліплений, але оця пружинка, ось вона ходить, ти її тільки брикнув. Аби була тут труба, от труби б сто відсотків, от труби, от полоси, тут би вже скакало. Набито було, і вже б дребіжання це було тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, сто відсотків би було. А тут за рахунок того, що йде пружинистий він, ось, нецельний пружина, він собі прокатує, він вгинається, хоч на ньому, хоч увесь буде на, наліплений, він собі буде робити роботу. І дивіться, проходики ж він лишає, бачите?
Ну, красота, катком, ну, я реально довольний. Якось інтуїтивно, інтуїтивно теж на нього був налаштований, плюс підказав чоловік. І мене ще там десять разів перепитали, точно ти його хочеш, точно ти його хочеш? Хочу, да. І от, ну, собі взяв і вам раджу, якщо ви будете дивитись, дивитись в сторону такого агрегата, то не пожалієте, будете, е, будете приємно вражені ним. Е, він свою роботу зробить шикарно. І діло в тому, що і на сухому робить чітко, ну і на сирому. Сама основна задача — це на сирому. Ось так вон залазять лапи. Агрегат іде чітко по е- паралельно ґрунту. Передні, задні стойки однаково. Ну і картина виходить, як на мене, ну непогано. Хороша картина. Глибину тримає, так само десь двадцять до двадцяти шести сантиметрів. І робота сама, картина сама за себе каже. Так, працювати, бо ці всі відео з'їдають кучу часу. А день не такий то довгий. Погнали. Так, ось загоночка в мене зараз виходить біля сидератора. Дивіться, яка красота виходить. На контрасті видно, яка маса. Ну, нормальна така, хороша. Вон як виходить прохід уже, як і казав, відрегульована, то чітко. Все рівненько, гладенько.
Тут у мене ось огріх не, не змолочений. Лишили, бо виходить, як сіяв сидерат, бачите, там борозна, яка нагорнуло сюди, нагорнуло сюди землі і не можна було. Прийшлось кидати, тому що геометрія жатки робила так, що гребло землю. Трохи, трохи нюанс получився. Ну тепер знатимем на наступний раз, що так не можна робити. Вон шурую вісім кілометрів. Дайкончик вимахав нормальний, фацелія в цьому році класна, конюшина. Ще на наступний рік дещо підкоригуємо. Ще крутяк буде. Хоча в цьому році я дуже задоволений цією масою. Вона ніби невелика, здається, на перший час. А по сухій речовині, ну, гарантовано тут буде не менше, не менше трьох тонн сухої. сто відсотків буде. сто відсотків буде, а може й більше. Розбивав я поле на загонки, тому що хто знає, як буде з тривогою. Буде тривога, не буде. А хочеться вже робити, щоб було чітко. Не прив'язаний був до джі пі ес, а він то гектари рахує, воно класно. Але штука в тому, що як відрубає тривога сигнал, то тоді погано на глаз їдеш, плюс-мінус, тоді виходить огріхи, перекриваєш багато, а так виходить чітко, рівно все. Кожна загонка забита і собі не прив'язаний до цього. Спокійно їздиш собі, та і все. Не думаєш ні за що.
Так, почався дощ. Вон видно, який іде. Гарненький іде. Але ми працюємо далі. Поки що не забило нічого. Буду працювати, поки, поки не, поки не зупиниться. Цікаво самому, як взагалі по сирому, ну тобто по сирому працюємо, да? А тут ще по дощу. По дощу взагалі цікаво, що вийде, тому що була б це дистовка вже стало по оранці. Теж питання було б зараз налипло на колесо. Ну, зараз побачу, що воно буде. Подивимося. Швидкість не впала. Поки що пробуксовки як такої немає. Як була біля восьми кілометрів, так і є. То може чуть-чуть десь додається. Але все залежить від того, наскільки сильний буде дощ. Ну, але поки, поки рухається. Так, робота продовжується далі. Дощ не зігнав. Дощ був невеличкий. Трошки бризнув. Ну, такий пустився хороший. Але пройшов там хвилин з десять, мабуть, а може й менше, хвилин п'ять. Та й, та й все, та й по всьому. Не зупинявся я, нічого там не набило особо. Але після дощу стало краще. Ну, як не на диво, реально стало краще. Як думаєте, в чому справа? Чого після дощу картинка стала просто, ну, набагато краще на полі, ніж до дощу? Е, дуже просто, получається, що, ну це з, з моєї точки зору, то що я замітив, е, намокли рештки, і потоком землі вони не викидалися наверх, а стали важчі і ковталися, ковталися всередину. І получилася картинка просто, ну, відр-, відрізняється, там проходи капітально просто. Тако, є рештки, нема решток. Ну, є, але менше, прям кардинально разниця шикарна. А зараз картина в нас ось така.
Рештки прибиті, пилюки нема. Вимішується все класно. Ну і те, що я вам казав, відрегульована, відрегульований культиватор з тими дисками, ну просто він е, от зараз, от зараз мені подобається, як воно все працює, тому що все, все замішується, це перше. А друге, це те, що е, а друге те, що стягує все повністю, не видно проход від лапи. Тобто е, відрегулював чітко. Так що, кому треба буде налаштувати плуга, чи того налаштувати стерньового культиватора таргета, визивайте. <laughs> Чесно кажучи, вже можу підпрацьовувати. Ну то таке, смішки смішками. Так. Отака картина. Ну реально, мені дуже подобається. Так, і основне питання по розходу було, да? Що там, що з розходом? Всіх цікавило, мене цікавило, тому що, ну не знаю, наскільки воно економічно, не економічно, що в нас вийшло. А, і в перший день, і цей день замірявся чітко, постійно включав, виключав джі пі ес. Фактично чіткий розход вийшов. Получилося так. А, з тим, що я йду, о, глибина двадцять шість сантиметрів у мене, получається середня вскрізь десь двадцять шість і п'ять, може, ну от двадцять п'ять і п'ять до двадцять шість і п'ять, середня двадцять шість це железно. А, за годину в середньому роблю один і один гектара, швидкість вісім, вісім кілометрів, і розхід на гектар у мене виходить дванадцять з половиною літрів дизеля. Е, ну, якось так. Не знаю, багато чи мало, заяв, заявлено було від дванадцяти, від десяти до дванадцяти з половиною, плюс-мінус розхід. Ну, він так, так і є. У мене получився дванадцять з половиною, е, в людей получався десять, але, е, але получався десять тоді, коли робили На глибину до двадцяти сантиметрів. Ну, в принципі, аби я дер сантиметрів на двадцять, то, думаю, в мене так само десь такий би самий розхід був, це перше. А друге, я пробував, можна спокійно ходити десь дев'ять з половиною — десять кілометрів. Ну, дев'ять з половиною спокійно йде, без напряга, із запасом може йти при глибині двадцять сантиметрів, до двадцяти, десь двадцять, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тобто, відповідно, тоді розход, я думаю, що десять, а може й менше десяти літрів може вийти. А так, в принципі, при, при цій глибині ширина захвату два метра, але ж, звичайно ж, є перекриття, ну чистими, я так дивився, десь метр дев'яносто виходить. Перекидав, дивився з того, що проходжу, вже приловчився, то, ну, як на мене, розход шикарний. Глибина дванадцять, глибина двадцять шість і розхід до, скажімо, до дванадцяти з половиною літрів. Це, це просто шикарні показники. Так що працювати культиватором доволі ефективно. Ну, скажімо, мені, мені чим більше працюю, тим більше подобається. Звичайно, побачимо ефект, який буде весною, як там воно все, ці рештки перегниють. Але ж не я перший працюю, розумієте? Це ж не перший агрегат, який взагалі є в світі, цей стерньовий культиватор. Тобто це, ну, як на мене, шикарна копія, і вона, вона працює. Мені саме головне було це, щоб получалася картинка, а вона получається, і ви це, це самі бачили. Е, розхід нормальний, навантаження на трактор, ну, адекватне, е, картинка на полі получається, глибина тримається. Е, і що ще треба? Тобто якраз всі ключові фактори, ну, збираються в цьому агрегаті, тому, ну, мені в чому він має не подобатися. Тому, ну, реально сміло можу рекомендувати, особливо тим, хто планує щось там замінити оранку. Ну, якраз гідна, як на мене, заміна. Це перше. Друге, це те, що якраз агрегат підходить під ці тракторці. Ну, для фермерків, я б сказав, за того, що, ну, Для фермерків, яких там до ста п'ятдесяти гектарів, у кого там сто десять сильні трактора, до дев'яноста до ста десяти сил мають, ну, відповідно, гідно можна перейти на нову технологію. Тому що це не просто там агрегат, це, це агрегат, який змінює технологію. А так як ми вводимо багато нових, нової структури у себе на полях, то він, ну, дуже, дуже добре вписується в цю технологію. Тобто це один із елементів. Так що якось так. Дякую вам за перегляди, дякую за підписки. Будуть питання, задавайте, не, не соромтеся, пишіть, дзвоніть і будемо на зв'язку. Працюємо далі, ще багато попереду цікавого. А цікаве буде те, що ми будемо цим самим агрегатом працювати по сидеральній масі. Так що слідкуйте за мною, підписуйтесь, ставте лайки, нагадування і не пропустіть випуск, як будемо працювати по сидератах, як буде закривати сидеральну масу. Так що працюємо далі, все буде Україна!